Поки ми всі уважно стежимо за подіями в Курській області Росії та переживаємо за наших бійців на Східному фронті, все ж для Сполучених Штатів головною темою залишаються президентські вибори, до яких менше трьох місяців. А пристрасті там вирують неабиякі. І масло в вогонь підлив Джо Байден. Президент США в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News заявив, що не впевнений у мирній передачі влади, якщо Дональд Трамп програє вибори. Тобто, іншими словами, президент припускає, що може статися збройне громадянське протистояння і аж до громадянської війни. Але що дає підстави Байдену робити такі доволі тривожні заяви? Ми знаємо США як одну із найбільш стійких демократій в світі. Якими б запеклими не були політичні протистояння під час виборів, які б то не звинувачення і компроматів кандидати не виливали одне на одного, але після оголошення офіційних результатів підрахунку голосів усі погоджуються з ними і працюють на одну мету – процвітання Сполучених Штатів. І це навіть попри те, що через специфічну виборчу систему у США за переможця може проголосувати менша кількість людей, ніж за того, хто програв вибори. Усі погоджуються з правилами гри, усі їх приймають і дотримуються. То що ж відбувається тепер? Що вплинуло на те, що американське суспільство зараз розділене як ніколи? Як не дивно, це інтернет, смартфони і соцмережі. Все те, що за визначенням мало б об'єднувати людей. Раніше інформаційний порядок денний формували ЗМІ. Спочатку газети, потім радіо і нарешті телебачення. Попри комерційну та політичну конкуренцію, ЗМІ демократичних країн дають аудиторії здебільшого виважену позицію, підкріплену фактами, аргументами та аналітикою. І раніше споживачі обирали з-поміж кількох точок зору ту, яка їм найбільше імпонувала чи була більш переконливою. Але зараз із розвитком технологій кожна людина з ноутбуком чи смартфоном стає ньюзмейкером, причому з необмеженим охопленням аудиторії. Так само, як у натовпі найкраще чути тих, хто кричить голосніше, так і у інтернеті передусім помітні ті, хто створює найбільш галасливий, провокативний та суперечливий контент. Вони викликають цікавість. Цікавість дає перегляди, перегляди збільшення аудиторії, а велика аудиторія – впливовість. І маргінали, які раніше були кимось на кшталт місцевих божевільних, тепер стають широко відомими. І якими б неймовірними не були їхні висловлювання, рано чи пізно вони знаходять однодумців. Так формуються спільноти, які розростаються і стають популярними та цитованими. Маргінали перетворюються на інфлюєнсерів, тобто тих, хто формує громадську думку, а маргінальні ідеї стають мейнстрімом.
Ще один побічний ефект від соцмереж – це інформаційна бульбашка. Тепер люди мають можливість не просто вибирати інформацію, яка відповідає їхнім поглядам, а відфільтровувати лише ту, яка їм комфортна. І неважливо, наскільки вона правдива чи взагалі дружить зі здоровим глуздом. Те саме роблять із колом спілкування. В результаті складається враження, що абсолютно всі навколо розділяють ваші погляди і цінності, а ті, хто не з вами, ті проти вас, бо намагаються зруйнувати вашу комфортну бульбашку. Це ідеальне середовище для зародження та поширення теорій змов. Ви можете сказати, ну добре, все це цікаво, звісно, але який це має стосунок до американських виборів і потенційної громадянської війни в Штатах? Власне, ми до цього підходимо. Вже давно серед американських конспірологів поширилась віра в те, що Дональд Трамп обраний, що він веде священну війну проти тіньового всесвітнього уряду сатанистів-педофілів, які хочуть його знищити. Будь-які контраргументи вони сприймають як підступи ворогів, а будь-які події трактують лише як чергові докази своїх переконань, навіть якщо вони нелогічні чи не в'яжуться між собою. Ці переконання вже штовхнули прихильників Трампа на штурм Капітолію в січні дві тисячі двадцять першого року. З того часу спільноти конспірологів стали ще герметичнішими, ступінь радикалізації зріс. А невдалий замах на Трампа чотирнадцятого липня цього року переконав прихильників теорії змов, що вороги підуть на все, аби не пустити Трампа до влади, а значить, вони мають право бити у відповідь. Власне, у цьому і полягає небезпека. Програш Трампа на виборах може переконати конспірологів, що перемогу у нього вкрали, і взятися за зброю, якої у США багато. Звісно, я не говорю, що всі конспірологи – виборці Трампа і що всі трампісти – прихильники теорії змов. Але Трамп побачив у цих людях виборчий потенціал і став з ним загравати. Можливо, і сам не розуміючи, що грає з вогнем. Але далеко не факт, що цим не спробують скористатися ті, хто прагне занурити Америку у хаос. Я про Росію. Для неї громадянська війна в США – це ідеальний сценарій. І російські спецслужби вже давно працюють на розхитування стабільності Америки. А розпалити багаття не так вже й складно, якщо попередньо підготувати хмиз. Ну, от вам спрощений приклад. Ви агент Еф Ес Бе чи Ге Ер У, неважливо. Ви знаходите одну зі спільнот конспірологів і приєднуєтесь до неї. Потім заявляєте, що ви агент американських спецслужб, якому доручено розвалити рух QAnon, антиваксерів, свідків рептилоїдів чи ще когось. Але ви, мовляв, чесний патріот і не можете більше приховувати правду. Далі вкидаєте якусь дещицю правдивої інформації, щоб завоювати довіру, а після того можете згодовувати зачарованій публіці будь-яку маячню під соусом надсекретних планів та документів. І якщо в якийсь момент скажете, що треба братись за зброю, то хтось може таки і послухатись.
Між іншим, подібні схеми ворог використовує і проти нас, маскуючись під справжніх патріотів, яким болить за державу і які не можуть мовчати. Головне приправити це емоціями і заблокувати здоровий глузд. Тож, якщо ми хочемо перемогти у війні, а американці зберегти країну, то треба не вестися на маніпуляції і навчитися мислити критично. У цифровий вік це обов'язкова умова виживання. Ото таке.